Добрий день, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з природного довкілля. І ми сьогодні з вами поговоримо про свято Водохреща. Січень – перший місяць року. Саме на цей місяць припадає найбільше свят. Сьогодні, дітки, ми на занятті дізнаємось про свято Водохреща, яке відзначають 6 січня. Свято Водохреща також називають Богоявленням. Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан від Іоанна Хрестителя, вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм Сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва – Богоявлення. Урочиста і найтаємніша частина свята починалася опівночі службою Божою в церквах. Перед світанком уся процесія йшла до річки святити воду. Після короткого святкового служіння священник освячував воду, тричі зануруючи в ополонку Хреста та прихиляючи до води запальну свічку, а тоді кропив священною водою всіх присутніх, вітав зі святом. Віддавна в народі посвячену воду на водохрещення вважають цілющою, своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують домівки тварин, двір. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується і не має запаху, і може зберігатись протягом року. Сьогодні, дітки, ми з вами дізнались про свято Водохреща. Дітки, а коли відзначають свято Водохреща? Так, 6 січня. А яка ще назва цього свята? Водохрещення або Богоявлення. Молодці, дітки! Нехай у вашому будинку завжди буде водохресна вода. Нехай вона вас лікує і ісцілює. Пам'ятаймо, що всі наші думки та дії повинні бути чистими і добрими. Вітаю вас з хрещенням Господнім. До побачення, малята!